Зачаровані ліхтарі, різнокольорові вогні на моєму календарі написав хтось Чернівці, вулицями повних людей пробіжуся непомітно, я і я її віднайду, мрію свою заповітну там, тільки там. Я дарую серце Чернівцям. Там, тільки там. Я дарую серце Чернівцям. Море, море добрих людей посміхаються назустріч. Море закоханих очей мріють про першу зустріч. Вулицями повних людей пробіжуся непомітно, я і я її віднайду, мрію свою заповітну там, тільки там. Я дарую серце Чернівцям. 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 Там, тільки там. Я дарую серце Чернівцям, там, тільки там, я дарую серце Чернівцям.
Саме звідси починали розбудову австрійці, коли сюди прийшли. Я про історію розкажу чуть-чуть пізніше, бо тут буде важко говорити. Тут на цій площі була одна капличка. Бог один, ми ще колись до цього прийдемо. І люди ходили в одну капличку. Але так як австрійці, римо-католики, вони напроти побудували римо-католицький костел. І сьогодні служба ведеться на чотирьох мовах. На румунській, німецькій, польській і українській. Є орган. Покажу вам архітектурний символ нашого міста. Подивіться. Що він вам нагадує? Правильно, корабель. А ось там справа, де китайський ресторан «Пекін». Китайців ще десь сто п'ятдесят років тому не було. Це зараз вони заполоняють Європу. А там висіла кольорова карта, як кажуть, для малограмотних селян. До речі, вам скажу відверто, що питна вода по водогіну Чернівці йде з Дністра, а звідси шістдесят п'ять кілометрів до Хотина. А річка Прут поруч. Річка Дністер була найчистішою річкою в Європі. Але господарі у нас, на жаль, мали би бути кращими. Тому турки тут побудували камінні резервуари, а зараз кажуть, що за певну кількість квартир щось заморозили тут будівництво. Вони зробили по замовленню чернівчан такі ритуальні басейни, де на водохреща приходять люди і священники різних конфесій, відбувається певний обряд. Я не знаю, як у вас, але в нас є Бог, який відповідає за нашу Буковину, за нашу Чернівці. Це Бог Гефест. Він відповідає за вівчарство, за народні промисли і за те, що відбувалася е, торгівля. Також кожного року на день міста, це перша неділя жовтня, на народні виставки. Церква тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Архітектор Нанеску, румунський, е, будували так, щоб близько по духу церковні споруди, які в Румунії були тут. В місті Куртя Букшешти, де похоронені останні румунські королі, є прибудований ганок, є арки, колони. Вони не зовсім такі великі, але це є характерно для е, румунів. А тут органна і камерна зала Чернівецької філармонії.
Ми зараз будемо перетинати вулицю Панську, яка так названа ще сьогодні її Відні, а в нас перейменували у вулицю Ольги Кобилянської. Ну, вже якось незручно перейменовувати е, знову вулицю Панську. Ми її переїжджаємо. Зліва, будете уважні, є чорний колпачок, австро-німецький народний дім. І там внизу віденська кав'ярня із штруделями, з марципанами, а польський народний дім жовтого кольору напроти. І справа Центральний кафедральний собор Святого Духа.
One, two, three, today you're still with me. Three, four, five, you know your sense of my life. And when you present me your kisses, you make my life so crazy, Jesus. You make me think about you anytime. Oh, baby, yeah. Baby, yeah. Thousand times I saw such a lovely light. Yeah, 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 yeah. Light so bright, which is just in your eyes. We are so happy and together we could soar right in any desert. We feel like birds are flying in the sky, in the sky.
Це архітектурний ансамбль будували вісімнадцять років між тисяча вісімсот шістдесят четвертим і тисяча вісімсот вісімдесят другим роком як резиденцію митрополитів православних Буковини і Далмації за проектом чеського архітектора Йозефа Главки. Вигравши конкурс, йому було двадцять дев'ять років, коли розпочалося будівництво тридцять три. Сам ансамбль, як ви бачите, складається з трьох будівель. Центральний корпус – це колишня резиденція митрополита. Тепер там ректорат і факультет іноземних мов. Будівлі, що ліворуч, до сорок четвертого року був монастир, школа псаломщиків, невеличкий музей церковного мистецтва, тепер там географічний факультет. До речі, там навчався відомий буковинський співак Назар Яремчук, може, чули. Будівля, що за вашою спиною, в церкві до сорок четвертого року був теологічний факультет, тепер тут філологічний, філософсько-теологічний. Всі наші викладачі і студенти тут можуть повінчатися один раз.
Безкоштовно.
А якщо два рази?
Студент з студенткою, викладач з викладачкою. В університеті нашому сто сорок років.
А студент з викладачкою.
Нема такого. Його заснували тридцятого вересня в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році указом його величності імператора Австрії, короля Угорщини Франца Йосифа Першого, і був названий він на його честь Франциско Йозефіна. Німецькомовний, класичний, з трьома факультетами. Два з них ви бачили по вулиці Університетській, фізико-математичний інститут. В сорок четвертому році так історично склалися обставини, що нашою з вами спільною столицею другим місто Герой Москва, і на тому історія митрополії завершиться через дванадцять років в п'ятдесят шостому весь архітектурний ансамбль перейде університет. І, на жаль, так багато ликеро-горілчаних магазинів. Перед центральним корпусом ми бачили, ми бачили алею, яка засипана галькою. Під нею дренажна система, там ми з вами ходити не будемо. До тисяча дев'ятсот сорок четвертого року це була зала засідань священного синоду, зала, в якій митрополит з духовенством вирішували долю православної церкви Буковини і Далмації. Ми сьогодні не раз чули слово Далмація, це є частина колишньої Югославії. В складі Румунської православної церкви була створена митрополія Буковини Хотина і Марамореша. Самий великий православний храм Східної Європи в Банченському монастирі, єдина на території Австрійської імперії.
Біля стрімких карпатських гір є місто, що милує зір, його історія сяга в епоху Ніцше і Франка. Тут я духовно виростав, тут я уперше покохав, і мій життєвий творчий шлях бере початок в Чернівцях. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі, промінні зоряних світань, ти місто моїх сподівань, красі у славі процвітай, мій буковинський рідний край. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі.
Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі. По Калічанці я пройдусь, потік нестримний окунусь, по головній на Садгору мене зустрінуть на шляху. Єврей, румун і росіян, і українець, молдаван, всі в мирі злагоді живуть, їх чернівчанами зовуть. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі, промінні зоряних світань, ти місто моїх сподівань, красі у славі процвітай, мій буковинський рідний край. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі. Я повертаюсь в Чернівці, найкраще місто на землі, промінні зоряних світань, ти місто моїх сподівань. Красі у славі процвітай, мій буковинський рідний край. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі. Я повертаю в Чернівці, найкраще місто на землі.